Сьогодні ми передаємо дев'ять пташок «Посейдонів», три комплекси. Загалом передано вже більше дев'яноста пташок. Одеська міська рада, фракція Європейської солідарності попросила передати на п'ятдесят відсотків комплекс профінансований коштами Одеського міського бюджету. Самі воїни можуть сказати, наскільки це класні комплекси,
Перевага перше — вітольний зльот, посадка, друге — він стійкий до ребу.
наскільки вони далеко бачать, наскільки вони далеко літають, наскільки вони здатні протидіяти російському ребу.
У нього дуже чітка камера, хороший зум, є тепловізор.
Сьогодні у нас получають комплекси «Посейдон» наш фактично побратими сто тридцять другого окремого розвідбата, тридцять п'ята окрема бригада морської піхоти, отримують комплекси і п'ятдесят шоста бригада. Кожен комплекс оснащений і доукомплектований спеціальним пультом управління, робоче місце пілота, оператора, артилеріста, зв'язківця. І це тільки підвищить якість роботи, е, наших військовослужбовців. Тут разом з нами присутня славетна сімдесят сьома бригада, яка прославила себе і в боях під Бахмутом. Зараз ми маємо можливість передати їм три пересувних авторемонтних майстерні. Ми модернізуємо це з урахуванням побажань наших бойових побратимів військовослужбовців.
Для того, щоб якісно ремонтувати, треба зробити якісні умови праці для бойців. І завдяки цим пармам це набагато підвищить ефективність, швидкість, комфортні умови.
З двадцять четвертого лютого двадцять другого року чотири мільярда двісті п'ятдесят мільйонів гривень техніки, боєприпасів, зброї, вантажівок. Все зроблено для того, щоб наблизити перемогу.